Я тільки-тільки відійшла від інтерв'ю Сідні Суїні російському блогеру Ентоні Єлаю, як Голлівуд вирішив мене добити. 11 січня в Каліфорнії відбулося 83-те нагородження премії «Золотий глобус». Як завжди, подію відвідали відомі актори та акторки, продюсери та продюсерки, режисери та режисерки. А поміж всіх цих зірок на червоній доріжці затисалася руснява блогерка. А з вами Саша, ви на каналі Субкультурний Матріархат, де ми обговорюємо психологічні та соціальні явища нашого життя. Я дуже прошу вас залишати лайки, коментарі, підписуватися на цей канал. Це мене дуже мотивує, бо я навчаюся в медичному закладі і сил, якщо чесно, знімати відео дуже мало. Тому саме ваші лайки, саме ваші коментарі дуже мене підтримують. Я буду старатися відповідати на кожен з них. Ще в мене є телеграм-канал, де в нас маленька спільнота, яка мені дуже подобається, яка теж мене дуже мотивує, тому прошу вас долучитися. Так, дійсно, телеграм-канал — це все дуже безкоштовно, це просто реально це мене мотивує, будь ласка. Так, вам не почулося. На червону доріжку позвали Анастасію Федько, російську блогерку, яка відома своїми комедійними скетчами в Тіктоці по типу «Ти в тому самому сюжеті фільму». На самій події Анастасія обіймалася з Леонардо Ді Капріо, спілкувалася з Тімоті Шаламе, обіймала інших зірок та маму Майлі Сайрус, взагалі неважливо. Важливо те, що незважаючи на свій виїзд спочатку в Грузію, а потім переїзд до Америки, Анастасія жодного разу не прокоментувала та не висловила своєї позиції стосовно нападу Росії, країни, де вона народилася, на Україну. Таким чином, Анастасія є не лише росіянкою за народженням, а й людиною, яка активно просуває російські наративи в медіакультуру і ніяк не коментує дії країни-нападника на іншу державу. І, звісно, всім зрозуміло, що вихід Анастасії на червону доріжку був абсолютно проплачений такій самій продюсерці росіянці, проте реакція зірок була не проплаченою. Я дуже сумніваюся, що конкретно Леонардо Ді Капріо видали суму, за яку він погодився обійматися з Анастасією. А навіть якщо б видали таку суму, то Леонардо Ді Капріо, вибачте, звичайна проститутка. Ось даремно його виловили на тому Титаніку, треба було його залишати там плавати. Роуз, ми з тобою, все зрозуміло, ти знала з самого початку. Розумієте, яка штука стається? Публічно та медійно оці от всі зірки, актори ніби як висувають підтримку Україні, а по факту дозволяють ноунейм русні ходити по червоній доріжці та збирати цим самим собі русняву підписоту, якій вона буде поширювати свій контент.
Я зараз називаю Анастасію ноунеймом не того, що в неї мало підписників. Ні, навпаки, 4 мільйони підписників – це дуже і дуже багато. І якраз таки в цьому проблема. А ноунеймом вона є того, що її заслуги та її скетчі не несуть в собі жодної цінності. Так от, після того, як Анастасію запросили на червону доріжку, її популярність очікувано буде зростати.
У нас на Золотом глобусе официальный аккаунт 20 миллионов просмотров. У нее 300 миллионов просмотров в целом за 48 часов. У нее огромные теперь подписчики на американском аккаунте. И все
Що буде прямою популяризацією російського контенту. А найгірше те, що популяризує російську культуру не сама Анастасія, а й Голлівуд тим, що запросив її. Бо так, з одного боку підписників набере вона, проте з іншого боку її показали поряд з акторами. І ось вже фанатки Леонардо Ді Капріо можуть зацікавитися, а хто ж така ця Анастасія Федько і чого Леонардо Ді Капріо з нею обіймається.
Ты Настю берешь фильм, Настя у нас про этот фильм снимает, у Насти аудитория вырастет, когда фильм выйдет через 2 года, еще там в 10 раз, и вся абсолютно аудитория Насти, и СНГшная, и американская, на этот фильм пойдет.
А в нас і так є доволі багато проблем з тим, що американці вірять в тих самих хороших руських. І ось зараз я пропоную обговорити, що таке ті хороші руські і чого ставлення українців до них буде так само негативне, як і до решти. Почнемо з того, що психофізіологічно наш мозок не здатен сприймати інформацію з навколишнього середовища в повному об'ємі без спрощення. Спрощення – це такий самий важливий фізіологічний процес, як і забування. Він допомагає тому, щоб наш мозок не взірвався та міг концентруватися дійсно на важливих питаннях. Через те, що наша психіка, наш мозок має тенденцію та бажання до спрощення, розвилося таке стереотипне явище, як узагальнення. Узагальнення – це психологічне явище, коли ми одну групу об'єднуємо за одним критерієм та сприймаємо вже як єдине ціле. Знову ж таки, це абсолютно психологічний механізм, який є абсолютно нормальним. Так працює у всіх. Це також несе саме захисну функцію, яка допомагає нам виживати в певних ситуаціях. Наприклад, напади акул – це дійсно рідке явище, яке трапляється дуже вкрай винятково. Проте наш мозок узагальнює усю інформацію про акул, і якщо під час дайвінгу людина побачить акулу, в неї фізіологічно буде реакція страху, жаху та паніки перед акулою. Хоча, звісно, ми не впевнені, що саме ця акула вже нападала на людей та взагалі планує це робити. Скоріш за все, ця акула дійсно і не хоче напасти на людину. Проте наша реакція буде така, бо в небезпечній ситуації, чим швидше ми ідентифікуємо цю небезпеку, тим більше шансів в нас на виживання.
Саме тому наша психіка має цю виражену тенденцію до того, щоб групувати, наприклад, небезпечних нам людей в одну групу і остерігатися саме тієї групи. І якраз таки представники саме тієї небезпечної групи будуть активно пручатися того, щоб їх називали небезпечними. Через це, наприклад, коли жінки розказують, що їм щось не подобається в чоловіках, їм в коментарях дуже часто пишуть «не всі чоловіки такі». Або якщо людина негативно висловлюється стосовно релігії, їй будуть писати «не всі релігійні люди такі», тобто ви зрозуміли паттерн. Якщо людина висловлюється стосовно небезпечної для неї групи, хтось в цій групі буде намагатися обов'язково переконати цю людину, що це погано і не можна демонізувати людину, не давши їй шансу. І в чомусь це правдиво, проте є дуже важливий аспект. Цей аспект полягає в тому, наскільки це узагальнення веде до того, щоб врятувати людину від потенційної загрози. Чому, наприклад, не можна казати «всі феміністки неадекватні», або що всі геї фемінні, всі лесбійки там маскулінні і просто ненавидять чоловіків? Чому такі узагальнення є некорисними і чого вони взагалі є невалідними і, в принципі, не мають жодного функціоналу? Того, що саме ці групи не несуть загрози. Бо зазвичай так кажуть, ну давайте чесно, гетеросексуальні чоловіки. Ось знову ж таки виділимо цю групу. Це не лише вони, проте ось виділимо групу. Якраз таки гетеросексуальним чоловікам ні лесбійки, ні геї, ні феміністки, ні діти, ні будь-хто не несе такої ж самої загрози, як, наприклад, вони несуть цій групі. Як і, в принципі, не несуть загрози будь-кому іншому. Тому такі стереотипи, вони є виключно шкідливими і абсолютно недоцільними. Інша ситуація – це коли ось це об'єднання людей може дійсно спричинити загрозу. І в такій ситуації краще бути упередженим, проте залишитися цілим. Саме така ситуація в українців і русні. Ми не знаємо кожного росіянина окремо. Проте, якщо українець буде бачити когось з Росії, перша фізіологічна реакція буде якраз таки страх, ненависть, того, що ми стереотипно узагальнюємо всіх росіян в одну групу. І це є буквально способом нашого виживання. Бо ці люди є загрозою. Велика кількість цих людей є загрозою конкретно для нас. І інколи немає часу розбиратися, чи дійсно ця людина хороший руський, чи це ворог і загроза.
І в кожної людини, знову ж таки, ця степінь реакції буде різна. Хтось, наприклад, знову ж таки, повернемося до акул, буде боятися акулу, коли побачить вживу. Хтось буде боятися фото акули, відео акули, там в стрічці, в фільмі. А хтось буде боятися навіть якогось малюночка чи іграшки. Тобто в кожного своя індивідуальна чутливість. І для деяких людей навіть цей умовний хороший руський буде достатнім тригером. І саме через це люди будуть так сильно, агресивно, негативно реагувати на цю національність. Розмовляючи про стрес та небезпеку, я неодмінно хочу згадати те, що наразі в Україні рекордно низькі температури. Зокрема, в столиці живе безліч тваринок та пташок, які зараз так само будуть потребувати нашої допомоги. Я дуже прошу вас долучитися до цього, я надзвичайно захоплююся людьми, які роблять для тваринок прихисток. Якщо у вас є якась кашка або залишилися якісь крупи, неодмінно дайте їм пташкам. І навіть звичайна коробка буде краще, ніж ночувати на холодному снігу. Я сама дуже хочу долучитися до цієї ініціативи, і якщо в мене вийде таки зробити будку з ДСП, я обов'язково поділюся цими результатами в телеграм-каналі. Повертаючись, в принципі, до поняття узагальнення, давайте трохи поговоримо про його доцільність і якраз таки з цього перейдемо до теми хороших руських. Чи доцільне узагальнення будь-яких категорій? Ні. Бо, звісно ж таки, перша реакція може бути така, але ось коли ми впевнилися, що, наприклад, цей конкретний чоловік не хоче нам завдати шкоди, ця конкретна акула не планує нас з'їсти, а ці конкретно віруючі не хочуть затягнути нас до секти. Якщо ми впевнилися в безпеці на даний момент, то ми вже починаємо саме Тому далі в нас починається саме когнітивна оцінка ситуацій і що ми можемо робити в даних умовах. Пояснюю на власному прикладі. В мене є упередження стосовно групи, яка притримується мусульманської релігії. Тобто для мене усі люди, які походять з країни, де мусульманські вірування поширені, автоматично будуть вважатися небезпечними. Бо ці люди через свою релігію надзвичайно жорстокі до жінок і ще більш жорстокі до людей нетрадиційної орієнтації. Тобто для мене це пряма загроза, яка може загрожувати моєму психічному здоров'ю, моєму фізичному здоров'ю і навіть нести для мене ще тяжчу шкоду, скажімо так. Тому я, незважаючи на цю стереотипізацію, все одно буду дивитися на ситуацію.
І ось зараз для мене максимально показово є ситуація в Ірані, де купа жінок протестують, де вони знімають хіджаби, де вони співають пісень. А в Ірані це заборонено просто, і в мене одразу ком в горлі, в мене одразу сльози навертаються, коли я згадую ці відео, як відчайдушно ці жінки борються за власну свободу і за те, щоб не жити під владою тиранії, за те, щоб бути вільними від цього всього. І так, звісно, мені максимально б не хотілося через своє упередження якось засудити таку жінку, якось зустріти її, якось не так відреагувати. Звісно, для мене це було б страшно, і я не знаю, чи пробачила б це собі. Незважаючи на те, що я знаю, що ця реакція, наприклад, була б для мене, знову ж таки, нормальною. І я дуже сподіваюся, що інші країни вплинуть на цю ситуацію і врегулюють, бо інакше цих хоробрих жінок чекають такі наслідки, які несумісні з життям, <laughs> скажімо так.
ЗБІР від каналу Reddit Ковальські. Подруга авторки каналу Надія друкує скиди та корпуси для мін на своїх 3D-принтерах і має збір Social Drone, де вона купує деталі, з яких потім паяє бойові дрони, які після перевірки летять вже до рашистів.
І ось на противагу цього всього, на противагу цій сміливості є оці от хороші руські. Я зараз поясню, чому, на мою думку, навіть при всьому моєму бажанні не тримати людей в одній купі, я не можу виділити цих хороших руських. Бо хороші руські вважаються тими, які виїхали з Росії. Тобто, поки для мусульман валідною одиницею демонстрування того, що вони не належать до цієї культури, вони не підтримують цю культуру, вони абсолютно проти. Є ось такі от масові протести, які ну реально, це треба бачити. Я дуже рекомендую з цим ознайомитися, бо так, я розумію, в нас в країні багато проблем, проте це не значить, що нам треба закрити очі на проблеми жінок. А якраз таки мусульманство – це надзвичайно сильна проблема для жінок. Проте, продовжуючи про руських, вони дійсно вважають, що цього достатньо. Що їм достатньо просто виїхати з країни і періодично казати, що пиня хуйня. Вибачте, а я ось не розумію, з якого моменту переїзд з Росії – це якась жертва. Ось реально, ось те, що ви переїхали з Росії, значить те, що ви просто не хочете жити в гівні. Ви не хороші руські, ви максимум нейтральні руські, знаєте? Так чого ви вимагаєте до себе хорошого ставлення, якщо ви просто нейтральні? Ну, умовно, скажімо так. Ось розумієте, наприклад, та сама Анастасія Федько. Вона й виїхала з Росії в 22-му році, спочатку в Грузію, а потім переїхала в Штати. І для американців вона буде тією самою хорошою руською, бо вона не живе в Росії. Проте причина, з якої Анастасія виїхала з Росії, аж ніяк не пов'язана з вторгненням Росії на територію України, на територію іншої держави і в людей.
25 лютого 22 року Анастасія знімала, я покажу тут відосик, відосик про те, яка ти феєчка Вінкс. Да, в мене є така забава, я люблю дивитися, що блогери постили в цей день перед тим, як зрозуміти, наскільки вони лайняні. І на мою думку, вважати, що ти хороша просто того, що ти не живеш в гівні, альо. Ну і зараз буде таке вже трохи дискутивне питання того, що можна вважати. Тут вже мої особисті думки, тут не вірте мені, знову ж таки, тут я зараз просто баба буду сидіти і думати. І на мою думку, щоб українець хоч якось не вважав тебе гівном, ти маєш не те, щоб виїхати з Росії, ти маєш повністю викорінити Росію з себе. І на мою думку, це не про перехід на іншу мову і не про те, щоб повністю, там, знаєте, знищити своє минуле. Ні. Це про те, яке майбутнє людина потім вибудовує. І якщо людина при цьому всьому бере активну участь в тому, щоб висвітлювати цю проблему, розказувати, якщо вона робить донати на ЗСУ, якщо вона залучає інших людей. І ось з огляду на ці дії кожен українець самостійно зможе зробити висновок, чи достатньо це, щоб перекрити те, що відбувається, перекрити ту травму, яка живе в українцях, щоб не зважати на це. Ось те, що я казала про акулу, в кожного своя ступінь чутливості. І для когось такий росіянин може бути позитивним героєм, для когось, знову ж таки, може бути нейтральним, для когось так само може бути людиною, яка є ворогом. І всі ці реакції насправді будуть психологічно нормальні. Це з психологічної точки зору. І розумієте, якби ситуація була така, що Анастасія Федько на свою аудиторію 4 мільйони підписників розказувала про те, що, знаєте, моя країна напала на іншу країну, я максимально засуджу, ось збори на ЗСУ, ось репост, ось тільки я задонатила, дуже прошу звернути на це увагу. Якби вона, я не знаю, підіймала це хоч якось, в мене не було б настільки сильного осуду, в мене не було б настільки сильного відчаю, що така людина має репрезентацію в Голлівуді. Але це моя думка, знову ж таки, якщо вас відрізняється, це теж буде абсолютно нормально. Бо це питання травматизації. І травматизація в кожної людини є особиста. Хтось готовий терпіти одну кількість болю, хтось іншу. Хтось готовий до зцілення з такою швидкістю, хтось іншу. Процес травматизації дуже і дуже унікальний. Проте, якщо узагальнювати всю картину, то я сподіваюся, тепер зрозуміло, чому українці так реагують на росіян, чого українці не вірять в цих хороших русських. Бо для нас ці хороші русські не зробили нічого хорошого. Максимум вони зробили хороше для себе. І не платять податки в Росію. Ну, а це, знаєте, сумнівна така якість.
Я розумію, що відео вийшло таке на негативних вібраціях, проте я сподіваюся, що, можливо, я якось, я не знаю, донесла до людей, що валідність їхньої травми є валідна, і що травму можна проживати так далеко, як це не заходить на кордони інших людей. Тобто горювання, ненависть, всі ці емоції можуть бути настільки глибокими, наскільки людина хоче їх відчувати, наскільки вона здатна їх відчувати. А також, я сподіваюся, я дала певні аргументи в тих ситуаціях, коли треба пояснити свою позицію, бо, знову ж таки, українці виїжджають за кордон, а там є росіяни. І, наприклад, доводиться з ними працювати в спільному колективі, де можуть питати, а чого ж таке упередження? Бо американці, вони ж які, вони ж хочуть всіх помірити. І що, можливо, щось з мого відео відгукнулося, я не знаю, якийсь приклад, щоб було можливо пояснити, чому саме ви не хочете спілкуватися з цією людиною, або чого саме ви її уникаєте, чи просто, я не знаю, <laughs> тихо собі ненавидите. Ось якось так, ну, тобто, розумієте? І я сподіваюся, що моє відео було для вас корисним. Тому так, дуже дякую вам за увагу і всього вам найкращого.